Вперше у світі. П'ять головних рекордів ГУР та дронів MAGURA зафіксували у Книзі рекордів України. Представники Книги рекордів України засвідчили та вручили сертифікати за п'ять бойових рекордів, яких Головне управління розвідки Міноборони досягло завдяки безпілотним морським апаратам сімейства MAGURA. Зафіксовані рекорди: Перше у світі потоплення бойових кораблів морськими дронами, перше у світі збиття бойового літака морським дроном, перше у світі ураження будь-якої повітряної цілі морським дроном, найбільша кількість уражених бойових кораблів і катерів
у 2023-2024 роках. ГУР нейтралізувало 15 одиниць Чорноморського флоту РФ.
І найбільша кількість саме потоплених кораблів і катерів. Церемонія відбулася у Музеї воєнної розвідки України, де нещодавно відкрили експозицію, присвячену MAGURA. Сертифікати отримали начальник ГУР генерал-лейтенант Кирило Буданов, керівник департаменту безпілотних систем ГУР та бійці підрозділу «Група 13», які проводять морські спецоперації. Андрій Масюк, представник Книги рекордів України, сказав, цитую:
«Ми спостерігали за створенням і бойовим застосуванням MAGURA і впевнено стверджуємо, ці досягнення унікальні у світовому масштабі. Україна навіть у найтяжчих умовах здатна створювати інновації, що змінюють хід війни». Кінець цитати.
І генерал-лейтенант Кирило Буданов також зазначив:
Кожен потоплений корабель чи збитий літак скорочує потенціал ворога і наближає нашу перемогу.